Ми приїхали в ліс. Дивіться, яка краса. Наш сосновий ліс. Будемо знімати для вас дещо, дещо круте. Друзі, всім привіт ще раз. Дякую, що ви завітали до мене на канал у нове відео. Я постараюся робити для вас їх ще частіше. І насамперед хочу вам подякувати <laughs> за те, що ви у мене є. Можете побачити мою посмішку від вуха до вуха, бо саме сьогодні на моєму каналі стукнуло п'ять тисяч підписників. Так, це не сто, це не двісті тисяч, але п'ять тисяч людей. Просто уявіть їх перед собою. Особисто для мене це є дуже багато. Перше, тому що це органічна аудиторія, яка до мене прийшла без розіграшів, без реклами. Просто тому, що їм сподобалася я і мої відео. Тому, друзі, я вам дуже дякую. Дуже дякую, що ви зі мною, що ви переглядаєте мої відео, підтримуєте, пишете коментарі, ставите лайки. <laughs> І е, якщо у вас ще є якісь улюблені блогери, то обов'язково ставте лайки і пишіть коментарі. Е, це є рушійна сила для блогера, е, тому що саме лайки та коментарі м, піднімають відео в рекомендації, і це дозволяє е, більшій кількості людей побачити моє відео чи відео якогось іншого україномовного блогера. Сама е, не вірю в те, що кажу, що в мене вже п'ять тисяч підписників. Це, знаєте, коли перше ти чекаєш одну тисячу підписників, е, потім п'ять, десять, двадцять. Не віриться, чесно. Я просто усвідомлюю, що це відбулося за один рік. Я не планувала ставати блогером, але це, знаєте, така дитяча мрія. Мабуть, моє покоління всі виросли на Ютубі, всі дивилися ютуб-ролики якихось блогерів, всякі <laughs> дурнички, скажімо так. І дуже в багатьох була така дитяча мрія ось стати ютубером і вести там якісь влоги. <laughs> Моя мрія здійснилася.
І я вірю в те, що у мене буде ще більша аудиторія, але мені головне справді не кількість, а якість. Я стараюся завжди бути чесною, завжди показувати те, як все відбувається у мене в житті, без якоїсь наіграності, без сценаріїв. У <laughs> мене такого, в принципі, ніколи не було на каналі. Показую все, як є, якісь досягнення і невдачі, тому я вам дякую, що ви у мене є, і залишайтеся надалі зі мною. Ну і раз так уже пішло, то в такий день ми хочемо вам ще презентувати наш сімейний ще один канал е, про їжу, фудблог. І має бути цікаво. У нас багато ідей, багато планів і амбіцій. Наш канал називається «Sam sobi Chef». Готує мій чоловік, озвучувати в подальшому буду я. Ми плануємо також випускати і довгі відео, і відеорецепти, і ей ес ем ер готування. Загалом буде класно, я вірю в те, що цей канал також буде успішним. Тому залишаю вам посиланнячко, також сподіваємося на вашу підтримку. Хто любить їжу, хто любить дивитися, як інші готують, або хто любить готувати, обов'язково підписуйтеся на наш канал і проявляйте активність, нам також буде дуже-дуже приємно. Я залишу посиланнячко в коментарях. Ось тут ще залишаю вам відео, як виглядає наш канал, щоб ви не сплутали. І будемо вас там дуже і дуже чекати. А я хочу вам побажати приємного перегляду, обов'язково е, пишіть коментарі, давайте мені відповідь, якщо я вас щось запитую, тому що насправді мені це важливо і, в принципі, для цього я і знімаю е, всі свої відео. Цей канал для того, щоб спілкуватися з вами. І я дуже тішуся, що в мене багато активних постійних глядачів, е, з якими ми вже реально як рідні, і з якими я спілкуюся. Тобто мета мого каналу, <laughs> вона працює, вона збувається. Тож приємного вам перегляду. Так, і ще декілька новин стосовно цього стелажа. Ну, почнемо з того, що він мені тут не подобається, бо по кольору він не підходить. Думала я його перефарбувати, можливо, в білий або якийсь колір такий капучино, але знову ж таки я не впевнена, що він мені тут потрібен, бо Олівія сюди просто іграшки не складає. Вона робить срач, реально. Вона бавиться одними і тими самими іграшками, і всі інші тут стоять просто для того, щоб розкидати їх по хаті. І це взагалі <laughs> п'ятнадцять відсотків іграшок. Ось бавиться вона на дивані. Бачите?
Набір лікаря, знову ж таки. І винесла вже її кухню на вулицю, бо це що вона тут стояла. То, відповідно, весь посуд і фрукти теж будуть на дворі зберігатися. І думаю, що цей стелаж було би добре, мабуть, винести у нашу стару хату, щоб він там стояв. Буде і там для зберігання. І іграшки можна буде поскладати, і якісь речі. <clears throat> Ну, скоріше за все, він переїде туди. Але, знову ж таки, хто розуміється, порадьте, як його краще пофарбувати, бо, можливо, ми його все-таки і перефарбуємо, не знаю. Чи треба його шліфувати, чи просто якісь від скотчу сліди, чи просто зверху пофарбувати, чи взагалі треба знімати цю ламінацію. Бо я думаю, якщо його зверху пофарбувати, то він, фарба просто позлазить з нього. Хіба пошліфувати, не знаю. Будемо бачити, бо він мені тут не подобається взагалі нікуди. У нас нічого нема коричневого в хаті. Та й іграшки всі на виду мене теж дратують зараз. Так як вона зараз бавиться дуже малою кількістю іграшок, це все одне і те ж, то можна поставити буде або якусь невелику коробку, або е, взагалі ми плануємо купити їй шафу, можна це складати буде їй в шафу. Тому, мабуть, цього скоро тут не буде. І так як у нас ще будуть, сподіваюся, скоро штори і тюлі, то е, тут має стояти дитячий столик і, можливо, якусь покладу велику таку коробку, е, куплю на іграшки. Такі основні. Бо столик зараз у нас стоїть ось так попри стіну. Це зараз вона собі повернула, бо зайнята, зайнята. І бавиться вона, до речі, теж завжди на, на дивані. <clears throat> Не знаю. Завжди це її місце, місце забав. Правда, доця?
Да.
Тобі подобається бавитись на ліжечку?
Да.
Понятно. Що ми плануємо е, теж придбати їй для одягу шафу. Е, буде стояти ось тут замість комоду. Вона по розміру якраз поміщається. Е, така на дві дверки буквально. Буде стояти замість комода. А, і що? І туди поміститься набагато більше речей, ніж тут. Бо у неї, якщо чесно, одягу багато, і він не поміщається вже тут. Це десь половина, ну трошки більше, ніж половина її одягу. А ще є е, на вішалці її, і то дуже-дуже некрасиво <laughs> виглядає. Тому хочемо їй придбати шафу. Сюди покладемо. А комод перенесемо, скоріше за все, на кухню. Зараз покажу куди. Ось про що я кажу, ціла купа одягу ще на цій вішалці, і вона переважно те, що у нас стоїть ось там поруч зі столем, зі столом дитячим, і Ну, ніяка ж вона не вписується у наш зал, в нашу кухню, тому треба, <laughs> тому треба цей весь одяг теж перемістити в шафу. У нашій шафі місця немає на цей одяг, тому ку-ку, тому це переїде в її шафу з часом. Ку-ку. <laughs> Не впадь! А ще погано, що воно тут на виду, бо Олівія дуже любить це все розкидати. Знімати з вішалок, щось там собі закидати у стиралку. Коротше, я не знаю. Треба це все прибирати звідси. Комод, скоріш за все, перенесемо сюди, між холодильником і кухнею, поки тут немає нічого, ніяких меблів, щоб закрити колектор на літо, щоб Олівія туди не лізла. І заодно буде додаткове місце для зберігання чогось кухонного, бо нам <laughs> вже не стає місця. Що буде далі, не знаю. Тому ось так. Буде тут стояти комод, скоріш за все. Ставити його замість цього немає сенсу, бо Олівія може на себе його перевернути, якщо він буде тут стояти у неї <laughs> на виду і в доступі. А тут думаю, що вона, що він її не буде так цікавити, якщо у ньому не буде її іграшок і її одягу. Це ми собі щось таке придумали. Але чи ми дійсно поставимо сюди комод, я ще не знаю. Ну, я би хотіла, принаймні, щоб там можна би було зберігати багато чого кухонного, насправді. А ще коротко про те, як моя дитина бавиться. <laughs> Все в глині. Порозкидала ці свої фрукти. Можу йти прибирати. Але сьогодні, до речі, на вулиці просто шикарна погода, от чесно. Така теплесенька. Я сьогодні в одній кофті по вулиці ходила і дуже і дуже тепленько було. Прям вже реально до нас приходить весна чи що. Дуже тішуся, бо я сонцезалежна людина, обожнюю весну. Це моя улюблена пора року, тому це не може не тішити. І подивіться на наше подвір'я. Це взагалі сплошний шутер. Але мій чоловік дуже мріє про газон, він його дуже хоче. І він сказав, що він буде займатися подвір'ям. Тобто це подвір'я – це його зона відповідальності. І він вчора, бачите, ось цей е, участочок почистив від великого шутру і привіз землі з городу, <laughs> до речі. І ось цей участок теж невеличкий почистив, також завіз землі, розрівняв. І так він хоче зробити повністю, повністю наше переднє подвір'я.
Хоче так почистити і плануємо посіяти газон. Тому на наступних вихідних чистити подвір'я будемо разом. Він сказав, що він дуже хоче газон. Ну, якщо хоче, то будемо пробувати обов'язково. Бо краще вже газон, навіть не ідеальний, ніж цей шутер під ногами. І так як чоловік займається подвір'ям, то, відповідно, я сказала, що тоді моя зона відповідальності – це будинок всередині, затишок, комфорт, зручність. Власне, тому зараз вам покажу покупочки. І ще треба позамітати, бо Олівія готувала пиріг для кицьки. Глини насипала. Чи написав під минулим відео, що тепер можна сушити одяг на вулиці, і це основна перевага життя у будинку. Я однозначно погоджуюсь, але це перевага лише в теплу погоду. Бо коли холодно, то у нас одяг сушиться, знаєте де? На підлозі. Бо у нас тепла підлога, і я просто розкладаю на підлогу, бо по-іншому він не висихає, на жаль. А якось <laughs> ходити в тухлому одязі не дуже хочеться. Ну і щодо облаштування і комфорту, я купила ось такий смітничок. Він звичайний, пластиковий, бюджетний, але мені здається, що він достатньо гарно вписався в нашу ванну. Особливо, якщо звернути увагу на його текстуру, то дуже подібний з нашою е, тумбою. Такий рифлений теж. А ще я купила таку дуже гарну е, шторку нам у ванну кімнату. Е, і ви не повірите, купила я її на секонді, і вона в класному стані. Я не знаю, що це за фірма, тому що тут, на жаль, немає етикетки. Але вона мені дуже сильно сподобалася, тому що вона біла. Тут немає на ній ніяких дельфінів, ніяких маків. І, в принципі, мені здається, що до нашої ванни вона підійде. Ну, як мінімум, по кольору. Тут такі коричневатого, коричневатого кольору ось ці краплинки, і в неї навіть є внизу магніти. Такі утяжувачі, але це є магніти, бо вони один до одного магнітяться, щоб вона нормально висіла. Не знаю, може це якась і популярна якась фірма. Ну, коротше, не знаю. Але у нас невеличка, невеличка проблемка виникла, бо е, вона йде на кольцях. А в нас в натяжній стелі ось встроєний карніз, і до нього йшли отакі гачки в комплекті. Вони замаленькі, не підходять нам до, цей, до цієї шторки, вони нам не підходять, бо Ось тут ці кольця просто не пропихаються, то треба, мабуть, ці гачки розраховані на таку шторку, яка йде з стрічкою такою прошитою, як штори. А на цю треба купити якісь інші гачки, але я навіть не знаю, чи вони є. Треба в інтернеті подивитись. Мають бути. То, мабуть, оця нижня штука має бути широка, щоб туди залізло кольцо. Може, хтось знає сто відсотків, які це мають бути оці гачки. Скиньте, будь ласка, посилання в коментарях, бо я, чесно, в цьому не дуже сильно розбираюся. Так мені було обідно, бо я думала, о, зараз прийду, постираю шторку і повішаю. Ага. Потім побачила ці гачки і зрозуміла, що не піде, треба інші шукати. Але вона мені дуже подобається. <clears throat> Але я знайшла цю на секунді за сто п'ятдесят гривень. Ну, реально, за сто п'ятдесят гривень гріх було не купити. Тим більше, що в неї класний такий лаконічний дизайн, як я кажу, без дельфінів. І це така, ну, це поліестер, але не клійонка, як то є, що суто клійонка. Це прикольно, мені подобається.
Ну що, друзі, я дуже дякую всім за перегляд. Дякую, що ви були сьогодні зі мною в цьому відео. Всі привітання приймаю в коментарях і хочу вам побажати гарного, мирного вечора. Давайте не забувати, що поки ми живі, ми маємо жити. Звичайно, не забуваємо допомагати, не забуваємо підтримувати, донатити. Але і не забувайте, що у вас ще є своє життя. Дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступному відео і всім па-па!